Черговий раунд мирних перемовин між Україною та Росією відбувся у Стамбулі. Сторони домовилися про обмін важкохворими військовополоненими та військовими віком до двадцяти п'яти років. Крім того, про обмін тілами загиблих воїнів у форматі шість тисяч на шість тисяч. Водночас Росія так і не погодилася на цілковите припинення вогню. Росіяни пропонують часткове перемир'я на два-три дні на окремих ділянках фронту. Україна ж і надалі наполягає на безумовному припиненні вогню. Як оцінюють результати перемовин кропивничани? Давайте поцікавимося.
Звісно, було б краще, якби і припинення вогню, і полоненими обмінялися, і взагалі припинення війни. Але якщо нам повернуть наших людей, і полонених, і хворих, ну, вони ж нам потрібні. Ну, звісно, це ж для нас, для сім'ї буде щастя.
На мою думку, трохи такі слабкі результати. Можна було б домовитись про щось більш таке значуще для нашої країни.
На що конкретно ви розраховували?
Ну, я думаю, так як і більшість наших громадян, це ну, ну, як мінімум на припинення вогню на якийсь час. Ну, я думаю, це таке для нас на сьогоднішній день найцінніше. Просто, ну, якби пожити трошки, да, таким спокійним життям.
Як гадаєте, що заважає виконанню саме цієї умови?
Просто світові лідери, вони всі бояться Путіна. От моя думка така. Вони не знають, як знайти е, якусь спільну мову з ним. Можливо, в цьому причина.
Ой, даже не хватає слов сказати.
Ой, навіть не вистачає слів сказати. Швидше б, звісно, забрати цих дітей, які там знаходяться.
Быстрее, конечно, щоб забрати этих.
Ви задоволені просуванням переговорів чи ні? Чи...
Ну, з нашого боку, я думаю, усі докладають зусиль, але Росія, як зазвичай, поводиться неадекватно.
Ну, з нашої сторони, я думаю, всі прикладають зусилля, але Росія, як обично, завжди веде себе неадекватно.
А як воно буде далі, подивимось.
А як воно буде, побачимо.
Я приветствую дело о том, что обмен идет.
Я підтримую ці зусилля, що обмін відбувається.
Это какой-то результат есть.
Це бодай якийсь результат.
Больше я там в этих переговорах никакого результата не увидел и не услышал.
Більше я там у цих перемовинах ніякого результату не побачив і не почув.
Со стороны орков это идет болтовня, замыливание.
З боку орків це просто балаканина, замилювання. Вони не хочуть миру.
Они не хотят мира.
Наше керівництво, адміністрація президента намагається що завгодно зробити, аби тільки був мир, але безрезультатно.
Наше руководство, администрация президента пытается что угодно сделать, только был мир, но безрезультатно.
Тому поки не скрутимо голову одному диктатору, позитивного результату не буде.
Поэтому пока не свернем голову диктатору, результата положительного не будет.
Ну, всі говорять, що Азов повинні були якось е, визволяти. Азовці, оце для мене важливо, тому що люди, ну як, погодились на те, що здали свою зброю, але ж тепер вони в катівнях тих знаходяться. Я вважаю, що так,
Оскільки азовців не обміняли, ви не задоволені результатами переговорів?
незадоволена. Але будемо надіятися на краще.
З одного боку, дуже позитивно, бо це потрібно робити, військових потрібно, військовополонених обмінювати. Але я не вірю кацапам, вибачте. Я в їх щирість, в їх відвертість, в їх не, ніколи не повірю.
Я очікувала, що хоча б, хоча б тридцять діб, хоча б на мирні перемови, ну, на без, без вибухів, як його. Точніше, щоб було, ну, хоч, хоч трішки було миру, щоб ми якось оговталися від цього. Особливо Харків, Суми. Це неможливо на це слухати і дивитися.
Я за, я тільки за, тому що на, наші ЗСУшники там, вони ж страдають так, що ну, це ж просто неймовірно, це просто мороз по кожі йде. Звісно, що треба мінятися.
Ну, взагалі розчарована, тому що країна взагалі ні на які поступки не йде. Тобто в нас немає таких е, переваг і в озброєнні, і в е, військовій силі. Тобто ми маємо, ну, чимось поступитися все ж таки, не, не диктувати свої умови. Якщо ні, тоді далі буде гинути люди, далі будемо віддавати території. Ну, тобто це моя думка.
Що хлопців повернуть, це дуже добре. Але те, що війна не закінчиться, це дуже погано. Що вони хочуть миру, я в це не вірю.
За матеріалами С Б У в Кіровоградській області заочно засуджено до дванадцяти років позбавлення волі екс-телеведучого з Кропивницького Олексія Мака. За даними розслідування, журналіст працював телеведучим на одному з місцевих телеканалів Кропивницького до дві тисячі чотирнадцятого року. Після Революції Гідності колаборант втік до Москви, де працевлаштувався ведучим на один з центральних російських телеканалів. У своїй журналістській діяльності колаборант всіляко виправдовує російську агресію проти України, звинувачує Збройні сили України в обстрілах російських міст та закликає до повної окупації території України. За рішенням суду його визнано винним за частиною шостою статті сто одинадцять прим. один, це проведення інформаційної діяльності, направленої на підтримку держави-агресора, та заочно засуджено до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В епіцентрі подій таку назву має персональна фотовиставка фотокореспондента Ігоря Філіпенка, яку до Дня журналіста відкрили в музеї мистецтв у Кропивницькому. В експозиції тридцять дві світлини, які змальовують професійні будні журналістів. На знімках кореспонденти провідних газет, сайтів і телеканалів Кропивницького та України, які щодня доносять читачам і глядачам актуальні новини регіону, аналізують події та розповідають про непересічних персоналій. Фотографії охоплюють період з початку повномасштабної війни і до дві тисячі двадцять четвертого року. Фото для виставки автор зробив під час прес-конференцій, інтерв'ю, зйомок телесюжетів, мистецьких і благодійних заходів. За словами Ігоря Філіпенка, цими світлинами прагнув показати цінність журналістики і виразити повагу колегам за їхню нелегку працю на інформаційній ниві.
Ніколи не прошу, щоб позували, тому що коли я прийшов, прийшов в журналістику, мені мій перший редактор казав: ніколи не роби знімки, щоб вони були позуючі. Лови мить. Зловиш мить, зловиш емоцію, вона буде говорити за тебе. Тому я цього принципу і притримуюсь. Я намагаюся піймати журналістів, коли вони працюють, бо вони ж не бачать ніхто нас, як працюють журналісти. Працюють журналісти, стоїть з мікрофоном, з камерою стоїть, з диктофоном, з чим угодно, але ніхто не бачить, як вони працюють. І для людей, і для журналістів це якось побачити себе зі сторони, ну, думаю, буде цікаво. І в історії колись він побачить, що я колись був молодий і це робив.
Вражена, бо в кожному е, кадрі життя, е, моменти, якісь е, незабутні, певно ж, для тих людей, і кожен кадр виражає якусь емоцію, непідробну емоцію. Журналістський фронт – це також фронт, який є невід- невід'ємною частиною від нашого основного, бо ми маємо звідки черпати інформацію, і ніхто, так як журналісти, її не подадуть. Ми бачимо зараз дуже багато блогерів, е, які люблять хайпитися, але журналістський матеріал, він е, унікальний, бо то- тому що писала людина з досвідом, із своїм баченням і, звичайно ж, подано це професійно.
Світлини у професіоналів, до, до такої когорти відноситься Ігор Іванович, які говорять, якщо ти бачиш цю світлину, то вже можна зрозуміти без тексту, які емоції у персонажа і що саме хотів показати автор. Тому дякую вам за вашу роботу, всіх журналістів із професійним святом. Ви дуже важливі для України, для суспільства, для світу.
Підводний дрон для пошуку потопельників та розмінувань отримали рятувальники Кіровоградщини. Це допомога в рамках програми розвитку О О Н для зменшення ризиків під час надзвичайних ситуацій, пов'язаних із мінною небезпекою. З допомогою дрона можна обстежувати дно водойм, підводні конструкції, шукати різні предмети та тіла, а також проводити розвідку в умовах, небезпечних для водолазів. Завдяки камерам, освітленню та дистанційному керуванню пристрій підвищує ефективність водолазних робіт. У службі порятунку наголошують, цей дрон особливо корисний в умовах воєнного стану та під час щорічної підготовки пляжів до купального сезону.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. З сьомого по дев'яте червня очікується дуже спекотна погода. Максимальні температури повітря вдень сягатимуть позначок тридцяти — тридцяти п'яти градусів. Нічні температури будуть в межах шістнадцять — двадцять один. На вихідних без опадів, а вже в другій половині дня дев'ятого червня та вночі десятого На території області прогнозуються невеликі короткочасні дощі, подекуди з грозами. В день десятого червня та протягом доби одинадцятого переважно без опадів. А холодна повітряна маса з півночі, яка надійде до нас вночі десятого червня, охолодить температуру повітря, і вже десятого-одинадцятого червня температури повітря будуть в межах вночі дванадцять-сімнадцять градусів, денні двадцять два двадцять сім. Дякую вам за увагу.